Українська асоціація футболу.
Настрій дуже позитивний, команда весело та позитивно приймає всі тренування.
Розбирали цю команду, тренерський штаб нам дав інформацію. Очікуємо, ну, вони, наверное, стандарти в них такі самі тяжкі будуть для нас. А в плані гри, ну, я думаю, що ми будемо свою гру грати, нав'язувати свою гру, тому Естонії буде тяжче.
Дивилися їхню ігру з Мальтою. Очікуємо дуже важку гру, але Україна теж буде грати в свою гру. Перші 2 дні було дуже важко, тому що випав сніг, поле було не підготовлене, було важко приймати м'яч, тому що слизько. Але зараз команда переїхала вже <clears throat> до Талліну і добре підготовиться та вийде з хорошим настроєм на гру.
Українська асоціація футболу.